Розглядають можливість прориву ЗСУ на Куп'янському напрямку і виходу відповідно на лінію Сватово-Старобільськ. Тому нанесення подібних превентивних ударів значно послаблює позицію окупаційної армії в моменті передислокації особового складу.
На жаль, про те, про що я говорив, дуже мало часу, але ми обов'язково повернемося до цієї теми і до розмови з вами. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами. Сьогодні жіноча збірна України проведе черговий матч у межах Золотої Євроліги з волейболу. У третьому турі українки зіграють проти чинних чемпіонок турніру команди Франції. Початок о 18:00. Трансляція на всіх місцевих каналах Суспільного та на Суспільне Спорт.
Українська асоціація футболу.
Футбол. Національна збірна України продовжує боротьбу за вихід на Євро 2024. Чергове випробування для нашої команди. Збірна Північної Македонії. П'ятниця, 16 червня. Початок о 21:45. Північна Македонія, Україна. Вболіваємо за українську збірну на місцевих каналах Суспільного у цифровому ефірі Т2, кабельних мережах та IPTV, а також на Радіо Промінь.
Мільйони українців. Одна перемога.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.